Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошую вас на мій канал АСМР з Мар'єм, кохані мої. Субскрибуйте цей канал, пишіть добрі волончні коментарі, лайкуйте. А я вам покажу свою декорацію. Трошечки у мене в тих декорацій є. І одна з них, кохані мої, то тут на окні. Ось така кінь на Какая мої тут ну, мами поліції? Таке небо хмурне, хмурне у нас окна є, що не мило. Ось мені є такий камік з таким кіньким яленком вложу. Маю ну, подворечко під окном моє тут щитовим. Школа підставова, е, приватна школа. Я там її трошки отинкували, зверху зробили. Руже Те, Це ще до сих пор квітли. А тут ай, кохані Там о, Охаїнки о, якісь рекламуємо. А там десь не, не всіх домах, махчин треба. А може тих. Тут далеко не видать з мого окна. А тут герлянда є на окні, тут в школі. Поїнка їх Тут Люди їх укладаємо. Rekrutacja Sęczowle albo Czadło Polska Angielska Szkoła Podstawowa a tutaj a troszkę tak przejdę się z Wami pospaceruję, przepraszam kochanie że tak długo nie wychodziło w efer, jak ja to mówię nie nagrywała filmik, ale jest dużo starych filmików, że można oglądać subskrybować kanał Писать добрі коментарі. Хуйнечки ті вже як поросли ладні. Кудись били дом детська тут був, а те і українці мешкаємо, і інні люди. А туди і до опіки з Інні народовощі. на, на а тут кому може треба скуп, злому, раки. Вистайдар був хто є. От мені треба било. А це дречаво було, того самоходу не було. То я не відяла, тут просто туди не йшла там сторони. А чого сюди ходять? Я вже там працюють. працюю. Діти ж з цього грудня, то тільки у мого сина на учельні далі вольний. Не вмім, чи на інших учельнях вольний, чи ні. Пишіть в коментарях. А Кого діти чи теж учим в університетах і теж треба, чи маємо вольне чи ні. Трошечки такий спацерик собі зроблять. Кохання моє, мені треба дуже спацерувати, дуже ходити. Я люблю спацеровати. Я люблю спацюровувати, люблю ходити. Тільки десь така трохи нельотна погода, бо bo... люди як всі позамикали окна тривичка зелена фейна. Такі певні орхидеї в окнах. Люди, люди маємо пенсії орхідеї. Я тільки є одну, бартик на живінці мой коханий мені зпрезентував. Так собі дісить лежу на чим тапчані ніби оглядав тих блогерів і так міцні посталося на цю. Що забук відає забирає одразу. Так швидко. Могла мені кохання жити з цим Бартиком. Не було зле, не потіліси, не билися. За Замовлю родину, кохання мав. Матка, як би там не було, напевно би не дала нам згинуть. Та й ми, кохані, самі по собі ті хатинки малютки тут бачите, що ви стали. Там вже дуже по тій хат хатці. Хата побудувана дуже. При тих старим, і там дуже хатка. Побудували нові, але і в тих жиємо. І бачите, батарії тут, ті сонечні навіть поклали в ту стару хатинку. От, як її, хоч е, е, щокатурили то... І могла б жити, кохані мої, і тішиться життям з ним разом. Ой, те певні святка, їх люди поставили. А Маємо хоїнки, кохані мої, всі. Та свєнта зв'ятаю. Тут хіба їш хоїнка. Світі. І досики такі кладуть, і святка кладуть. Я так, колись керись... штадяла гідлянди. В окна заби було ладні, пенькі, там якісь п'ятники ладні. Дуже зараз якось того не робить. Ну, просто не це лень, кохані моє, куди то здоймовить, треба мислить, як то, то зробить, заложить, кухні то здоймовають, тут акуратно на ту подвірках. Ой, кохання моє. Залязуємо тут на самоходь, само хоть курчить. Там кинув сидить. сіді, там чомусь не їде, я навіть не зап'єлася, так куртку заложила. От. Ой, пачки. Zawsze pójdziesz i coś zobaczysz. Takie fajne gniazdko. O, głowa pujełko, jezdonko, powiózł komus. Jakie fajne. Patrzcie dla ptaków. Zrobili takie domy, kiedy ptaków karmił ich. No nas golem był pełno. A to do takich ptaków. Różnych. No im ciężko, ciężko teraz. Tutaj opony zmieniają wszystko. Robią pełne, remontujemy samochody. O, takiego. Вот, kochani moi. Dalej chyba nie będę szła. От я вам зичу мілеґонка, пополудня, пополудні, святкування, здорового святування. Люди маємо такі всякі такі ці. Не, не відать добре. А такі хатки, не хатки свинтечні. Тож пови невольно подали по тих по окнах людських. І я не здимую, камерки відать, не здайму не відомо це. Добре, там вже дорога на пижицькі. Не раз ми йшли з вами, спасерували, тут такі завжди на там п'яти. Дякую вам за уваги, свинтуйте здорові, здорові будьте миколаї і Миколаївні. Па-па!